Осінньо-зимовий період вносить свої корективи в експлуатацію машин. Погіршення погодних умов суттєво ускладнює рух транспортних засобів. Аби бути на колесах і в безпеці, водіям вже зараз варто пришвидшитись, перевзути авто та налаштуватись на обережне водіння. Про всі його тонкощі ми поговоримо із інструктором з водіння Максимом Вевтоненком. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, чому не можна їздити на літній гумі пізньої осені та взимку?
Всі ми розуміємо, що в першу чергу це наша безпека. На літній гумі ми взимку не їздимо, оскільки вона предназначена для того, щоб їздити у теплу пору року. Для цього давно ще у 1934 році, мені здається, була розроблена зимова шина, яка більш м'яка, в неї більша еластичність і в неї краща адгезія з асфальтом, з мокрим снігом і з вологою.
Скажіть, будь ласка, які ризики, якщо все ж таки їздити на літній гумі?
Літня резина, вона більш тверда, розумієте? Тобто під час гальмування тормозний шлях в рази збільшується. Ризик збільшується і є ризик того, що автомобіль буде заносити. І тому ми і не використовуємо літню шину.
Стерті зимові протектори. Чим ризиковані вони?
Ну, можемо сказати стерті, можемо сказати просто поношена, да, резина, там, яка використовувалася декілька сезонів. Да, вона також несе небезпеку. Чому? Тому що є, значить, протектор. Протектор має певний візерунок, да, тобто розроблення. Зараз там взагалі там заводи так працюють, там збільшується кількість візерунків різноманітних. І виходить, що за рахунок ось цих протекторів, візерунків, значить, вода туди попадає, сніг, і вона краще виводиться із самої шини. Тобто, да, якщо цього протектора немає, то просто йде прямий контакт з водою і з льодом, і тормозний шлях збільшується, ризик збільшується.
Ніхто не застрахований від заносів автівки. Як діяти?
У разі занесення автівки, в першу чергу необхідно заспокоїтися, відпустити педаль газу, щоб автомобіль далі не заносило, і короткометражним нажаттям на педаль тормоза виводити автомобіль із заноса. І необхідно руль викручувати у напрямок заносу. Щеплення не можна зажимати також, оскільки коли відбулося щеплення з двигуном, то автомобіль сам по собі, стабілізація відбувається, і автомобіль сам відчуває, і він стає, виходить, от на місце, і то щеплення не вижимаємо ні в якому разі, наоборот, відпускаємо, щоб щеплення було відпущене.
І про пішоходів. Чому взимку варто бути обережнішими? Наскільки збільшується гальмівний шлях?
Пішоходам взимку варто бути обережними, тому що, по-перше, не кожен водій дотримується правил дорожнього руху. Це в першу чергу. В другу чергу, не кожен водій поміняв Зимову шину. От, на жаль, хоча і за це якби і є відповідальність адміністративна, штраф, але не кожен водій дотримується, на жаль. <clears throat> Тому ці аспекти однозначно враховуємо. От. Ну і пам'ятаємо, що навіть коли водій побачив пішохода, навіть у літню пору він не може відразу зреагувати. А враховуючи, що в нас ще й сніг або може бути голольот, може бути занос, це взагалі збільшується у рази.
Розігрів авто перед поїздкою. Варто то робити чи ні? Тому що різняться експерти, власне, в думках.
Да, звичайно. Звичайно, ми розігріваємо автомобіль. І мало того, що розігріваємо, нам необхідно і підготовити автомобіль для експлуатації от зимову пору. Тобто ми бачимо, що в першу чергу це може бути машина закидана снігом, да? От, також налипання льоду на стекло. Це відбувається тому, що водій приїхав, машина тепла, він залишив її теплу, на навколишньому середовищі, на вулиці мінусова температура, відповідно, всі стекла замерзають. Омивач скла має бути відповідний, да, наприклад. Це елементарна річ, але, опять же, не всі водії, якби, опять же, звертають увагу, деякі починають там економити, там заливати звичайну воду, яка в цей час замерзла, розумієте? Ну, от, тому, якби, всі ми маємо розуміти, також постійно перевіряти рівень антифризу, наприклад, да, от, рідина, яка охолоджує. Тобто слідкувати узимку за машиною в рази, в рази більше, ніж у літній час.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Будь ласка, дякую вам за те, що ви піднімаєте також це питання.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був Максим Вівтоненко, інструктор з водіння. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.